Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців.
Про людей, які точно знають, що перемога буде за нами.
Зірки Голлівуду продовжують приїздити до України з підтримкою.
А хто не може приїхати, підтримує нас за кордоном.
Цікаво, хто зі знаменитостей відвідав країну незламних людей.
Дивіться дайджест подій і все дізнаєтеся.
Від початку повномасштабного вторгнення до України завітало багато світових знаменитостей. Всупереч загрозі життю вони вирішили підтримати українців особисто. Анджеліна Джолі, Бен Стіллер, Шон Пен, Бо Вілімон, Лієв Шрайбер, Керрі Фукунага, гурт Ю два. Одним із нещодавніх таких візитів став приїзд американської акторки Джесіки Честейн. Вона особисто зустрілася з президентом та висловила своє захоплення українським народом.
They're incredibly brave and very strong.
Ви надзвичайно сміливі та хоробрі.
The Ukrainian people are very strong.
Українці неймовірні.
Також оскароносна акторка навідалася до столичної дитячої лікарні «Охматдит», поспілкувалася з батьками та дітками і потішила їх подарунками. Діти відповіли їй взаємністю.
Oh, wow. That's beautiful. Браво! Wow.
Голлівудська зірка навіть заїхала в Ірпінь. Спочатку завітала до місцевої сім'ї, де з перших вуст почула про всі жахи війни, а потім проїхалася містом і на власні очі побачила масштаби руйнувань, які завдала Росія. Ще одна американська зірка українського походження неабияк підтримала Україну. Всесвітньо відомий баскетболіст Станіслав Медведенко виставив на продаж свої чемпіонські персні, які здобув у складі Лос-Анджелес Лейкерс.
І я, щоб допомогти дітям, виставляю свій чемпіонський перстень на аукціон.
Ви бачите зараз один перстень, їх насправді два.
Дворазовий чемпіон ен бе а виручив цілих двісті п'ятдесят тисяч доларів для допомоги українцям. Зібрані кошти відправлять на реабілітацію дітей та відновлення знищеної спортивної інфраструктури українських шкіл. Допомагати збиранням донатів раді Kalush Orchestra. А от виступати з росіянами на одній сцені – ні. Днями гурт відмовився від участі у музичному фестивалі в Чорногорії, тому що серед учасників була заявлена російська діджейка Ніна Кравець. Ми сплавляємося з Sea Dance Festival, бо організатори відмовилися прибрати пропутінську російську артистку з лайнапу. Натомість участь росіянки не стала причиною для відмови виступати на фестивалі «Зігет» в Угорщині для гурту «Казка» та Аліни Паш. Аліна ж навпаки каже, що відмова – це втрата шансу заявити про Україну та відсутність протистояння Росії на сцені. Вона так прокоментувала рішення учасників Kalush Orchestra.
Молодці, хлопці. Я, власне, і пишу в пості, що відмова від участі в маловідомому маленькому фестивалі цілком виправдана щодо втрати українського представництва і голосу.
Казка щодо свого майбутнього виступу на цьому ж фестивалі теж не змовчала. Опублікувала гнівні коментарі користувачів щодо їхньої участі і підписала: «Давайте вивчати всю інформацію і не будемо бездумним стадом. Інфа в нашому останньому пості». А у вище згаданому дописі гурт прокоментував, що їх запросили представляти Україну. Це чудова змога ще раз нагадати про нашу війну. І жоден такий шанс не потрібно впускати. Тим часом слава про сильну і незалежну Україну поширюється далеко за її межами. До нас завітав іспансько-американський шеф-кухар Хосе Андрес, який зі своєю організацією World Central Kitchen, що забезпечує їжею нужденних у гарячих точках, від початку війни безкоштовно годує українців на українсько-польському кордоні та в різних куточках України. Уявіть тільки на собі. За час повномасштабного вторгнення його команда приготувала більш ніж сто тридцять мільйонів обідів для українців. Не відстає і наша кухарська спільнота. Завдяки благодійним вечерям, пожертвам і різним заходам вже зібрано десятки мільйонів гривень для допомоги постраждалим. І ця цифра постійно зростає, адже переможемо тільки разом. Зірки шоу-бізнесу Володимир Дантес та Даша Кацуріна теж нещодавно добряче збаламутили соцмережі. Як? Зняли інтригуюче відео про таємницю, яку всім хочуть розкрити. Але гарячих подробиць їхнього роману глядачі таки не дочекалися. Бо...
Немає сенсу мовчати, і ми з Дашею вирішили це сказати. Врятуйте тварин від війни.
Завдяки мільйонам переглядів та донатам зіркам вдалося зібрати триста тисяч гривень для організації, яка допомагає тваринам. До речі, ця ж організація в червні розігрувала автентичний автограф голлівудського актора Леонардо Ді Капріо. Тоді вдалося зібрати сто тридцять тисяч гривень на порятунок чотирилапих. Кожен вносить свій вклад у перемогу. Один в полі не воїн, а от разом можемо все, і навіть більше. В єдності наша сила.